Ура! Домашнє завдання скасовано! Радіють британські школярики, які навчаються у початкових класах. В Об'єднаному Королівстві дітей звільнили від необхідності вдома сидіти за підручниками. У Великій Британії діє закон, за яким школярі віком від семи до одинадцяти років повинні щонайменше півгодини на день виконувати домашні завдання. А коли в сім'ї не один малюк, а кілька, над домашкою сидить уся родина увесь вечір, скаржаться батьки. Та й самі педагоги відзначають, що примус щодня проводити вільний час за книжками викликає стрес у дітей. Крім того, малеча не досить посидюча та витривала. Тому Міністерство освіти переклало на вчителів визначення обсягу домашніх завдань для учнів молодших класів. У деяких початкових школах щоденну дитячу повинність давно замінили спеціальним клубом, у якому раз на тиждень всі учні виконують додаткові завдання. В інших закладах під домашнім завданням мають на увазі прогулянки сільською місцевістю, настільні ігри та куховарство. Можливо, останній варіант найкраще підійде і для австралійських школярів. Як з'ясувало опитування, діти з шостого по десятий клас, які навчаються в місті, ні зуб ногою, з чого виготовляють продукти та одяг. Переважна більшість не знає, звідки беруться чіпси та кава. П'ята частина дітей молодшої групи вважає, що макарони дають тварини, а яєчню вирощують на деревах. Майже третина впевнені, йогурт – продукт рослинного походження, а сімдесят п'ять відсотків опитаних заявили, що в бавовняних шкарпеток тваринне походження. Та що там діти?
Mildest and living generally has had its effect in other ways as well.
Часом і дорослі не вирізняються обізнаністю з продуктовою промисловістю.
Most important of all, it's resulted in an exceptionally heavy spaghetti crop.
У день сміху тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року на британському телебаченні вийшов сюжет про рясний врожай спагеті на швейцарських макаронних плантаціях.
The last two weeks of March are an anxious time for the spaghetti farmer. There's always the chance of a late frost, which, while not entirely ruining the crop, generally impairs the flavor and makes it difficult for him to obtain top spaghetti harvest goes forward.
Після виходу матеріалу в ефір до редакції подзвонило кілька тисяч глядачів, котрі хотіли дізнатися, як вирощувати спагеті у домашніх умовах.
Spaghetti cultivation here in